Підтвердьте дані, щоб отримати посилку. Приєднайтесь до голосування в конкурсі, долучіться до ініціативи. Це займе кілька секунд. На перший погляд, звичні повідомлення, на які в соцмережах чи месенджерах щодня натрапляють тисячі українців. Та за цими нібито невинними запитами часто ховається фішинг – найпоширеніша на сьогодні схема онлайн-шахрайств. Це спосіб, яким зловмисники виманюють персональні дані й отримують доступ до ваших коштів.
Частіше за все це прохання проголосувати за когось, тобто конкурс малюнків, конкурс психолога, танці, або підписати петицію, так само є такі фішингові посилання в такому плані. Фейкові оплати, такі як от на OLX платформах, на Промі. Зазвичай це покупці, які пишуть продавцю і кажуть перейти в інший месенджер і скидають вже ці фішингові посилання.
Окрім таких повідомлень, досі активно використовують і давню схему телефонних дзвінків. Шахраї представляються працівниками банків, правоохоронних органів або логістичних служб. Їхня мета – вибити людину з рівноваги і змусити якнайшвидше назвати банківські дані або переказати кошти. За останні роки кількість кіберзлочинів в Тернопільській області зросла у рази. Якщо раніше таких випадків було до 10 на місяць, то зараз стільки ж трапляється щодня. Частіше жертвами стають люди старшого віку, які не завжди встигають за новими схемами, але іноді на гачок зловмисників потрапляють і діти.
Дівчинка повелась на онлайн-шахрайку в Тіктоці, трансляція, тобто гадалки, карти Таро і тому подібне. Вона винесла батьківських коштів, якщо не помиляюсь, більше 320 тисяч гривень, щоб повернути хлопцю, який від неї пішов. Тобто вона надсилала гадалці, вона так казала, що все в процесі, все робиться, там на ритуали потрібні ще кошти, ще кошти, ще кошти. І от поки батьки не помітили, що немає заощаджень, то, певно, і далі би надсилались.
У таких ситуаціях шахраї або навмисне тиснуть, щоб ви діяли поспіхом, або ж занадто ввічливі, аби викликати довіру. В обох випадках це спосіб маніпуляції. Тож, коли щось здається підозрілим, краще зупинитися і ще раз усе ретельно перевірити. А от у разі, коли злочин таки трапився, зволікати не варто. У кібервідділі наголошують, чим швидше людина звернеться в поліцію, тим більше шансів встигнути заблокувати шахрайські рахунки чи відстежити кошти.
Багато людей, вони пишуть, наприклад, заяву вже через місяць, коли це сталося, і логічно, що за місяць часу шахраї вже можуть ті кошти вивести на інші картки, на біржі. Ну, саме головне – це терміновість, і от тільки щось сталося, обов'язково потрібно в той самий день, край там на наступний день одразу звертатися в поліцію, тому що в поліції в той момент буде більше можливостей.
Крім боротьби з шахраями, кіберполіція закликає українців долучатися до проєкту «Брама». Це ініціатива для блокування сторінок, які поширюють фейки, дезінформацію або працюють на користь російської пропаганди. Через спеціальний чат-бот чи телеграм-групу кожен охочий може повідомити про підозрілий контент і таким чином допомогти очистити український інформаційний простір.